Добрий день! Мами! Можете підготувати завчасно предмети та іграшки зеленого кольору, а можете це зробити разом з вашими дітками. Пошукайте і виберіть все, що є навколо вас зелене. А зараз запрошуйте своїх малюків, і я починаю. Вітаю, малята! Сьогодні знову вчимо новий колір. І до нас завітав зелений. Зелений колір завітав. Зелений кубик я знайшла. Зелений огірочок ось такий взяла. Зелений перчик ось такий. Зелена капуста. Відшукала навіть зелену тарілочку. Ось вона. Ще побачила зелене листя на вишеньках і на дереві. Ось таке дерево має зелені листочки. Ще у мене ось такий автопарк, зелена машина, зелений автобус, зелений трактор. Дж, тр. Зелені трактор, автобус і машина. Подивіться, наша пірамідка нас вітає зеленим кольором. І сьогодні у нашій мозаїці ми будемо шукати і вибирати тільки зелений колір. Один, два, три, починаємо. Зелений, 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 зелений. Ого, як багато зеленого. Зелений. Так, все. А що можна зробити із зеленої мозаїки? Можна їх приєднати ось таким чином. І у мене буде зелений круг. Може бути зелена квіточка, може бути зелений руль машини. Ось такий зелений колір ми сьогодні з вами запам'ятали. Прошу, пошукайте, коли будете гуляти або гратися, зелений колір. І повторюйте, і запам'ятовуйте жестами і говорити зелений, зелений. А я вам кажу до побачення!